Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Олександрія знайшла заміну Ротаню, хто очолить команду. У Ворскли вже третій трансферний бан. Що це означає? Мудрик приголомшив тренера Челсі своїм вчинком. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Чемпіон Італії Наполі визначився з пріоритетами на літнє трансферне вікно. Керівництво клубу розраховує посилити півзахист одразу двома яскравими гравцями, один з яких представляє донецький «Шахтар». Спочатку оформити перехід Кевіна Де Брюйне, а потім повернутися до переговорів щодо Георгія Судакова, повідомляє Туто Меркато. Спочатку планується офіційна презентація Кевіна Де Брюйне, після чого буде активізовано роботу щодо українського півзахисника. Судаков залишається одним із головних трансферних інтересів Наполі. Раніше клуб уже виходив на донецький «Шахтар», проте сторони не змогли узгодити деталі угоди. Тепер, коли переговори щодо Де Брюйне перебувають у фінальній стадії, у Неаполі готові відновити діалог із гірниками. Судаков відкрито говорив про готовність до нового виклику та інтерес до чемпіонату Італії. Контракт Судакова «Шахтарем» діє до 2028 року, і клуб розраховує на суттєву компенсацію. Однак, у разі вдалого перебігу переговорів, трансфер може бути оформлений уже на початку липня. Сікан може піти з Трабзонспора. Керманич команди Фатіх Теке не був вражений грою українця. Якщо влітку клуб отримає пропозицію щодо 24-річного нападника, то є ймовірність, що Данило залишить команду. За 17 матчів у складі турецького колективу Сікан забив 3 голи та віддав 2 гольові передачі. Зоря не планує продовжувати оренду Владислава Супряги. Точно можна сказати, що Супряга не буде з нами. У декількох гравців закінчуються контракти, і їхня доля скоро стане відома, сказав Младен Бартулович. Колишній форвард київського «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко опинився в центрі уваги після слів захисника білосиніх Дениса Попова. Футболіст в інтерв'ю різко пройшовся по футбольних експертах, натякнувши, що слухати диванних чемпіонів він не збирається. Цю репліку сприйняли як адресовану Леоненку, який регулярно критикує гру «Динамо» в ефірі та в інтерв'ю. Ветеран українського футболу не залишився осторонь та вирішив відповісти на можливий випад з боку чинного гравця столичного клубу, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. Віктор Леоненко нагадав, що завжди висловлює особисту думку і не приховує емоцій, а також наголосив, що поважає «Динамо» та не бажає клубу зла. Він також розкритикував рівень українського чемпіонату, назвавши його першістю міста, і заявив, що чутки про алкоголізм лише вкидання в інтернеті. За словами колишнього нападника, він не звертає уваги на брудні чутки, а Попову порадив задуматися про часті травми. Попову я скажу одне: хлопче, ти занадто часто травмуєшся як для захисника. Подзвони Кузнєцову або Бессонову, але йому краще не дзвони, це залізна людина, яка не знає, що таке травми, заявив Леоненко.
Василь Кобін залишиться тренером Інгульця на сезон 2025-26. Тренер уже зустрівся з президентом клубу з Петрового Олександром Поворознюком. Під час розмови він отримав чітке завдання – за рік повернути команду до УПЛ, повідомляє UA Football. Динамо зберегло досвідченого гравця. Олександр Караваєв продовжить виступати за київське «Динамо». Клуб офіційно оголосив про нову угоду з гравцем збірної України. Новий контракт розраховано на один сезон із можливістю автоматичного продовження ще на рік. У сезоні 2024-25 захисник провів 29 поєдинків, у яких забив 5 м'ячів. Нагадаю, разом із білосиніми футболіст двічі став чемпіоном України, а також виграв кубок і Суперкубок України. Арда Туран прокоментував свій перехід до «Шахтаря». Я пишаюся тим, що приєднався до «Шахтаря», великого клубу з багатою історією та великими традиціями. Це команда добре відома в усій Європі, з амбіцією перемагати в кожному матчі. Сподіваюся зробити свій внесок у спадщину клубу та подарувати нашим уболівальникам багато радісних моментів через нашу гру. Ми маємо велике бажання здобувати трофеї, як в Україні, так і у європейських турнірах, сказав 38-річний фахівець. ФІФА знову обмежила полтавську Ворсклу на трансферному ринку. Цього разу йдеться про третю заборону на реєстрацію нових гравців. І це вже серйозний сигнал щодо системних проблем у клубі. Третій бан було накладено 26 травня 2025 року і згідно з офіційним сайтом ФІФА діятиме протягом найближчих трьох трансферних вікон. У сезоні 2024-25 Ворскла посіла 10-те місце у турнірній таблиці УПЛ. Головний тренер Юрій Максимов неодноразово відкрито скаржився на затримки із виплатами зарплати, що може вказувати на глибші фінансові труднощі всередині клубу. Раніше Ворскла вже отримувала аналогічні санкції 8 та 30 квітня поточного року. Підставою для покарань стали борги клубу перед колишніми гравцями, зокрема неврегульовані зобов'язання перед албанським захисником Ардітом Толі, який у вересні 2024-го залишив команду як вільний агент. Таким чином, клуб не зможе офіційно реєструвати нових футболістів доти, доки не врегулює поточні суперечки. Це може серйозно ускладнити підготовку команди до нового сезону та вплинути на склад. Юрій Вернидуб розповів, чому він вирішив не продовжувати контракт із Кривбасом. У мене ще є амбіції, є енергія, є бажання перемагати. Зараз з команди йдуть 8 гравців, і ми робимо ставку на молодь. Це буде зовсім інший проєкт. Тут буде боротьба за виживання. А я цього не хочу. Можливо, я помиляюся, але я ще з зими не отримував жодного гравця на перегляд. А в нас і так обмаль виконавців. Було багато нюансів, але ми поговорили з президентом і командою. Дограв сезон, усе нормально, сказав Юрій Вернидуб.
Рома розглядає продаж Довбика. Попри 12 голів у серії А, керівництво клубу вважає українця недостатньо стабільним. Замість нього римляни придивляються до нападника Удінезе Лоренцо Луке. Натомість Артем може відправитися до Інтера. Несподіваний поворот. Відомий англійський журналіст Бен Джейкобс повідомив, що наставник Челсі Енцо Мареска був приголомшений тим, що вінгер збірної України Михайло Мудрик приїхав в Польщу на фінал Ліги конференцій. Дивно було бачити, як Мареска намагався з'ясувати інформацію про Мудрика, коли той дійсно був у Польщі. Всі знали, що він був там. Обличчя Марески, коли я ставив це запитання. Він здавався приголомшеним і явно не знав, що Мудрик перебував у Польщі. Це передбачає, що цю поїздку організував сам гравець чи його агентство. Я думаю, всі були здивовані на прес-конференції, що Мареска не знав про перебування Мудрика у Вроцлаві. Наші здогадки були такими, що цю поїздку організував клуб у якості вдячності за його гру в турнірі, сказав Джейкобс. Майбутнє Руслана Ротаня в Олександрії практично визначено. З великою часткою ймовірності він продовжить кар'єру в Поліссі. Клуб із Житомира вже розпочав переговори і очікується, що угоду буде досягнуто цього тижня, повідомляє Інсайт UPL. В Олександрії активно готуються до кваліфікації Ліги конференцій. Керівництво розуміє, що призначення нового головного тренера – питання найближчих днів. Серед кандидатів на посаду тренера фігурує ім'я нідерландського фахівця Патріка Ван Леувена, який нещодавно залишив «Металіст 1925». Він уже працював в Україні із «Зорею» та відомий прогресивним підходом до атакувального футболу. Проте головним претендентом на вакантну посаду залишається Олексій Антонов, асистент Руслана Ротаня. Його добре знають у клубі, і він може забезпечити спадкоємність у структурі та стилі команди. Остаточне рішення буде ухвалено найближчим часом. Олександрія прагне не втрачати темп перед єврокубками та зробити ставку на тренера, здатного швидко адаптуватися до викликів нового сезону. Друзі, а як ви гадаєте, який фахівець найкраще підійде Олександрії? Я думаю, що якщо обирати серед цих фахівців, то краще буде Патрік Ван Леувен. А як гадаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Боротьба клубів з Манчестера за українця. Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед ведуть перемовини з Бенфікою щодо трансферу українського воротаря Анатолія Трубіна. Бенфіка готова відпустити українця за 40 мільйонів євро. Шахтар розпочне сезон з першого раунду кваліфікації Ліги Європи. Рієрка здобула перемогу в Кубку Хорватії, що позбавило український клуб прямого виходу до Ліги Європи. Гірникам доведеться пройти 4 раунди, щоб дістатися групового етапу. Ось потенційні суперники Шахтаря.
Вболівальники Челсі оцінили, хто з гравців має залишитися, а хто піти зі складу команди. Серед обговорюваних Михайло Мудрик, якого частина фанів вже готова списати. У мережі набирає популярності відео від Mail Sport, у якому фани Челсі прямо на вулиці висловлюються, кого з нинішнього складу варто залишити в клубі, а кого відпустити. У фокусі найдорожчі підписання останніх сезонів, серед яких український вінгер Михайло Мудрик. Мудрик, за якого Челсі заплатив 100 мільйонів євро, так і не зумів стабільно закріпитися в основі. Вболівальники в ролику одностайні, вважають, що українець вже не проявить себе. Друзі, а як ви гадаєте, в якому клубі Мудрику продовжити кар'єру? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!